Завершаться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз скажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, знаєте, ну, його зброєю, скажімо так.
Так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не 30-денного, там, і там 9 травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині, я знаю, що де і 9-го, і 10-го мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому воно буде не так, але воно закінчиться дуже ж скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що от вже відчувається як наперед. О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. По нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по 200 ракет, там по шахеди, наступи, коли ми не мали не ППО, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла. Запорізька, Херсонська, вони відійдуть спокійно. Тобто не буде там, я не бачила там якихось війн, я не бачила там ударів, вони відійдуть спокійно. Чого не скажеш про Луганську, Донецьку. Там будемо з мечем, там будемо визволяти свої землі з мечем, і там буде справжня війна. Але ми дуже швидко відженемо ворога. Не треба хвилюватися про це. Четвірка мечів. Ні.
Це дезінформація. Вони розуміють, що вони цього зробити вже не можуть. Вони розуміють, що вони відступають. Не буде цього по правосуддю. От повірте мені. Дуже, знаєте, бояться часто того, що кажуть, що ось зараз Америка забере вас, ви будете як раби у них. Не слухайте цього. Це рабська політика Росії. Ми є хто? Ми є країна незалежна, яка може мати партнерів. Одним з партнерів у нас будуть Сполучені Штати Америки. Це будуть партнерські зв'язки. Але це не буде рабство, не бійтесь. Так, буде якийсь певний контроль, будуть якісь домовленості, але це не буде рабство, таке, як нам нав'язують. Тут я б на Сумщині більше боялася ДРГшних груп, якихось втручань, тому що я не бачу, що ворог просувається так, як він хоче, але якісь втручання, якісь маніпуляції я бачу. І ще хочу зазначити, Альона, одну таку цікаву, ну не цікаву, а особливу річ на рахунок залізниці. Українська залізниця, я бачила, на ній буде якийсь як підрив, на жаль, тиждень-два.
Угу.
Особливо вузли, які йдуть з Києва. Я впевнена, що наші служби забезпечать нам безпеку, але щоб ви знали, от так само по Сумщині я там бачу ДРГшні групи, прориви, але я не бачу там наступу. Ну, не пройдуть вони. Що я хочу сказати? На рахунок Криму. Я дуже багато дивилася Крим, і мені от коли протягом 3 років повномасштабного мені не показували, що буде з Кримом. І я завжди казала, бачила Запорізьку, Херсонську, бачила інші, Харківську, Донецьку, Луганську області, що буде там. Не бачила, що буде із Кримом. Зараз бачу. Показали вже.
Що?
Війна. В Криму буде дуже велика війна, довготривала війна.
Між Україною і Росією, чи, можливо, інші країни будуть?
Там буде, ні, там будуть присутні інші країни, Україна там буде як складова, як партнер. Але хочу сказати одне, що люди Криму, корінне населення повернеться до своїх домівок, повернеться до своєї землі. Чи під тим, чи під іншим прапором, але це буде їхня земля. І я хочу сказати, що війна там буде страшна, і вона буде не менше 2 років тривати. Вона почнеться, коли ми дізнаємося, що в Україні все завершилося, почнеться війна в Криму. І я зараз буду про це казати, тому що я не казала про Крим дуже довгий період. Зараз я про Крим можу казати, тому що я це бачу. Дивіться, це буде дуже... Він буде в ганьбі. Для нього це буде найгірше. Путін живий. І ви знаєте, мені кажуть, як помре Путін, як помре Путін, можливо, він помре в якихось муках, можливо, в стражданнях. Ви знаєте, як він помре? Через 2 роки, просто в сні.
Як?
Так легко.
Да, дуже легко. Це прикро, але я це бачила, для мене це також прикро, але він помре в ганьбі, він помре, це для нього найгірше, але він помре легко. В нього немає хвороб, його ніхто не вб'є, ніхто не прибере. Він вмре дуже легко. І це найприкріше. Але будемо дивитися, куди він перейде далі, як воно буде далі, тому що давайте не будемо забувати, що в цьому втіленні наше життя не закінчується. Вони продовжують.
Відпрацювання карми буде продовжуватись.
Так, саме так. Але дивіться, ще раз кажу, не виніть у всьому Путіна, тому що якби в нього не було оцього колективного, підсвідомого і свідомого, він би ніколи так не робив. Є люди, які це підтримують, і вони всі підтримують. Путін – це просто серединка, а ці люди ненавидять нас. Всі, всім єством, всією клітинкою душі і тіла вони ненавидять нас. Просто через те, що ми українці. Ну, так склалося, такого маємо сусіда.
Мгм.
Дивись, я дивлюся зараз на рахунок Донеччини, як би там не було, іде по повішеному, що ситуація там змінилася, і по башті, що ворогу не вдасться здійснити свій намір. Те, що він його планує, це однозначно, тут я бачу по мечах, але по правосуддю він рахує, що він буде нас звільняти, як вони, освобождати.
Мгм.
Але, дивіться, карта помірності. Йому не вдасться здійснити цей намір. На Донецькому напрямку так точно. Дивіться, зразу впала король мечів і королева мечів. Це не гарні карти. Тобто Київ зазнає дуже великого удару. Найбільшого за весь час повномасштабного. Не хочу лякати, але просто хочу попередити. Цей удар буде здійснено не вночі. Не варто боятися того, що було вночі. Цей удар буде здійснено вдень. Будній день, це не вихідний. І потім, після цього, все закінчиться. Але удар буде. Ви знаєте, я вже з таким жахом очікую того удару, і вже хочеться, ну, ти розумієш, він має відбутися, так чи інакше.
Мгм.
Він має відбутися. Очікуєш його, наче і не хочеш, тому що, знаєш, і дітки загинуть, і дуже багато дітей, дуже багато дітей. І це буде страшне, тому що це буде центр Києва, це буде там, де люди, там, де дітки, там, де мирні жителі. І, на жаль, я бачу цей удар на цьому тижні. Я не бачу для літа загрозу, тому що літом уже все закінчиться. Не буде нічого. Але цей удар ми маємо пережити. Всі, хто в Києві, всі, хто в області, Особливо Київ. Будь ласочка, будьте обачними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що це рятує життя. Нехай день, нехай я помилюсь, нехай, Альон, ми з вами зустрінемося, знаєте, через тиждень і скажемо, я помилилась, я буду тільки щаслива.
Це так.
Але від тих видінь, і мої видіння дуже часто, не часто, більшості підказують мені те, що я бачу, жахливі новини. І от я побачила це про Київ. Харківська область, от мені ну, от по боях мені гучніше йде. Тобто, дійсно, там, от як запекло, от бачите, п'ятірка жезлів, дуже така гарна карта, коли борються один з одним, два янголи, чорний і білий. І от Харків мені йде набагато більше небезпека, чим в інших регіонах, але по тузу жезлів я бачу, що ми вистоїмо. Ну от, Альон, не бачу я наступів. Вони хочуть наступати, але їхні бажання не співпадають з їхніми можливостями. Скажу зараз одну таку річ і по двійці мечів. Дві області, які начебто будуть у підвішеному стані. Це Луганська і Донецька область, на жаль. Але не хвилюйтеся, хто звідти. Ми однаково на початку наступного року заберемо ці області під український прапор. Але зараз от будуть такі умови, і справді на них потрібно буде якби погодитися. Тому що тут іде двійка мечів, іде якби втрата якась, але це ненадовго. Це ненадовго. Це найкращий варіант, який може бути, тому що такий ворог, він страшний. Ми живемо вже 3 роки, більше 3 років в умовах повномасштабного, якщо взяти і з АТО, з Майдана, то майже 11. Тому я хочу сказати, що це вже не так і. Дивіться, зараз також ще, яка ще буде кармічна річ, що буде невеличка криза зараз економічна, але в після військовий період це якби нормально.
Угу.
Ми з голоду не будемо вмирати, не хвилюйтеся. Просто економічно трішки буде важко. Але це буде найкоротша криза в історії незалежної України. Дуже швидко почнуть з'являтися інвестори, будемо розбудовувати, будемо якби розвивати, будуть вкладати капітали. І тому вона дуже швидко, вона буде менше як півроку. І потім вже почнеться запускатися колесо до розквіту. Тому от я чесно, я знаю, що дуже багато наших українців прекрасних знаходяться за кордоном. Хто мене чує і бачить, дослухайтесь. Зараз є можливість повертатися додому. Зараз, ну, все вже воно згасає, ми це вже теж можемо бачити, можемо відчувати. Хто так більше бачить і відчуває, повертайтеся додому. Ви тут потрібні, ваша енергія тут потрібна.
Наступальні операції припинить точно, в нього не буде вибору. Обстріли ще будуть. Дивіться, тут туз мечів іде. Чітко будуть обстріли, він буде гатити. От знаєте, як виходить, і він із останніх потуг гатить, просто гатить. І, на жаль, це будуть і міста і Західної України, і Центральної України. На жаль, постраждають і дітки, наші дітки. Але нарешті світ уже почав здригатися після тих подій, які були от буквально день-два тому, коли ворог бив, ворог гатив. І світ такий схаменувся. Трамп що сказав? Боже, невже мене Путін обманює? Удивительно. Дуже дивно, він знав про це давно. Це теж була своєрідна техніка, своєрідна маніпуляція, але вона була вдалою. Ви знаєте, я сьогодні дивилася Чернігівщину, і мені взагалі оцей регіон був відносно безпечним до інших, наприклад, там Київ, Запоріжжя, Одеса. І я дивлюся зараз. Дивіться, от, ну вони хочуть, вони намагаються. Вони вже з різних сторін, нічого в них не вийде, Альона. От з будь-яких би сторін, яких би я не дивилася, я не бачу, що вони прорвуться. Бачу, що є напруження на Харківському, бачу, Сумщина, ДРГшники є. Але щоб вони так прорвалися і взяли, я не бачу цього. Навпаки, от я відчуваю, от ви знаєте, от кажуть зараз наступ, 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 а я відчуваю навпаки повернення наших територій.